Доброго дня.
Давайте одразу про наслідки атаки. Енергосистема постраждала. Що ви вже визначили, що для них було основними цілями? І чи можемо ми проводити паралелі з десятим жовтня, бо у двадцять другому році вони саме десятого жовтня теж прицільно почали гатити по нашій інфраструктурі?
Дійсно, ворог здійснив масову атаку, застосувавши по факту велику кількість Б П Л А, ракет. Фактично це є прицільна атака саме по об'єктам цивільної енергетичної інфраструктури. Внаслідок цього російського масованого ракетно-дронного фактично атаки на об'єкти ми маємо відчутні, ну, фактично наслідки знеструмлення для споживачів міста Києва, Київської, Донецької, як ви зазначали, Дніпропетровської, Чернігівської, Черкаської, Харківської, Сумської та Полтавської і Одеської областей. На сьогодні тривають аварійно-відновлювальні роботи, вони зразу ж почались, як тільки це дозволила ситуація. І поступово, звісно, ми повертаємо максимально оперативно, відновлюємо електропостачання для споживачів. І по мірі поступання фактично застосовуються застосовані графіки аварійних відключень. В Чернігівській області застосовані графіки погодинної подачі електроенергії як вимушені заходи для того, щоб провести аварійно-відновлювальні роботи. Та для стабілізації ситуації в енергосистемі також застосовані додаткові дії щодо тимчасові переключення для того, щоб на об'єктах можна було якомога ефективніше і швидше виконати всі необхідні заходи утилізації наслідків, стабілізації роботи, де це дозволяє ситуація фактично виконати ремонтні роботи. Очевидно, що ворог фактично, ну, чекав початок опалювального сезону, аналогічно, як це відбулося в двадцять другому році. І фактично мета була порушити цілісність енергосистеми, чим занурити фактично в темряву всіх споживачів України. На сьогодні ми бачимо наслідки обстрілу в деяких регіонах, тому працюємо для того, щоб максимально швидко стабілізувати. Рівно три роки назад, в цей день, десятого жовтня, така ж атака на енергосистему відбулась. Ми пережили одну з перших таких масованих атак. За ці фактично три з половиною роки активних атак по енергетичній інфраструктурі ми здобули той досвід і той гіркий досвід, який дає нам сьогодні можливість оперативно вживати заходи щодо стабілізації та відновлення енергопостачання.
Де ситуація виглядає зараз найскладнішою, найжорсткішою і де люди потерпають найбільше з тих регіонів, де є відключення, графіки різного штибу?
Найбільша інтенсивність обстрілів, ми бачимо, на жаль, проходить по прифронтовим територіям. Тут ворог фактично зосереджено окрему увагу зосереджує по об'єктам енергетичної інфраструктури. І навіть там, де ми вже виконали заходи ремонту, відновлення енергопостачання, ворог повторно здійснює обстріли, тому ми розробляємо і резерв, використовуємо резервні схеми живлення, всі доступні заходи, сили та засоби для того, щоб стабілізувати, убезпечити населення та забезпечити постачання електричної енергії.
Пане Миколо, поки ми з вами говоримо, вже з'явилася ще додаткова інформація. Повітряна тривога в частині Харківської області, так само Донецька і Луганська область залишаються в зоні повітряної небезпеки. І ми маємо теж слідкувати за тим, що відбувається безпосередньо на Чернігівщині. Сумська область, два райони, вже оголошена повітряна тривога, половина Полтавської області, Автономна Республіка Крим, Харківщина і Дніпропетровщина, загроза артилерійських обстрілів. Давайте далі про пошкодження. Скільки часу потрібно вам, щоб оцінити масштаб? І скільки часу, наскільки релевантне взагалі це запитання, а коли буде світло? Бо давайте чесно, це найбільше цікавить людей.
На сьогодні робимо все для того, щоб світло відновлювалося якомога швидше в найкоротші терміни. І для цього там, де навіть ситуація досить складна, застосовуються, зокрема, ось ці графіки погодинної подачі електричної енергії для того, щоб в кількості пропорційній ситуації, в кількості черг можна було, все, незважаючи на наслідки обстрілів, все рівно подати електричну енергію, хоча б почергово розподілити, при цьому провівши паралельно виконувати всі ремонтні роботи. Тому на сьогодні ми використовуємо максимально всі доступні технічні засоби, використовуємо максимально гнучкість для того, щоб попри всі ці ризики і наслідки все рівно подавати електричну енергію та виконувати якомога швидше всі ремонтні роботи для повної стабілізації роботи енергосистеми в відповідних регіонах. Тут варто зауважити, що фактором також є важливим це робота з міжнародними партнерами, оскільки доступність обладнання, доступність відповідних коштів, енергетику ми ремонтуємо активно, зокрема за допомогою наших міжнародних партнерів, тому щодня комунікуємо, потреба після кожного обстрілу збільшується. Ми отримуємо значну допомогу через фонд підтримки енергетики, який створений Міністерством енергетики та нашими європейськими партнерами, Єврокомісією. І фактично це той майданчик, через який ми дуже оперативно здійснюємо обмін інформацією, дуже швидко отримуємо необхідне обладнання, щоб всі аварійно-ремонтні бригади на місцях могли оперативно реагувати на ситуацію, відновлювати, заживлювати електропостачання. Саме ця взаємодія дає нам можливість третій з половиною рік фактично втримувати енергосистему та забезпечувати постачання електричної енергії попри ось такі значні атаки ворога.
Ще важливий момент, давайте будемо відверті, зима не буде легкою, простою, бо ворог, окрім того, що гасить світло, він ще й гатить по газовій інфраструктурі. І е, те, що ми зараз спостерігаємо, аварійні роботи по, необхідні і на газових мережах. Що тут і партнери чи допомагають в відновленні саме газових об'єктів і інфраструктури, яку шкодять росіяни?
Перш за все, ми вдячні нашим партнерам за допомогу, яка надається в частині ремонтів та відновлення після кожного з цих обстрілів. Через масові обстріли дійсно ми втратили частину потужностей по видобутку. Пошкоджена інфраструктура потребує як ремонту, так і часткової заміни, а це завжди час. Тому на сьогодні міністерство разом з НАК «Нафтогаз України» ведуть активні перемовини з міжнародними фінансовими інституціями, урядами партнерів для того, щоб загрегувати всі необхідні дії. І залучення додаткового імпорту є одним із додаткових кроків, який дає нам необхідність і можливість фактично збалансувати систему в частині споживання. Тому на сьогодні ми прицільно, активно взаємодіємо з партнерами в частині залучення додаткового імпорту саме для покриття потреб протягом опалювального сезону. Наш пріоритет фактично це залучити необхідне фінансування вчасно, здійснити закупівлю. На сьогодні також є додаткові технічні кроки, які ми публічно не оголошуємо, але це дає нам можливість диверсифікувати маршрути постачання і мати можливість отримувати природний газ за різними напрямами, виходячи з тої, тих ризиків, які протиставляє нам ворог.
Дякуємо. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, говорили про ситуацію зі світлом, газом, ну і, власне, і водою серед іншого. Панове.